Пережити конкуренцію у світі моди і залишитися друзями, але не поділити одну людину і розірвати дружбу, яка тривала понад двадцять років. Ів Сен Лоран та Карл Лагерфельд. Історія двох легендарних кутюр'є просто зараз.
Дружити близько двох десятків років, ділити ліцейську парту та підтримувати один одного у пристрасті всього життя. А потім розсваритися через кохання. Як любов та образа стали сильнішими за дружбу та кар'єру і посіяли ворожнечу між Карлом Лагерфельдом та Ів Сен Лораном. Ів проти Карла. Боротьба за кохання. Всі ми знаємо, що обидва дизайнери по хлопчиках. Так от, якось Карл закохався у молодого та трішки божевільного Жака де Башера. Хлопець був знатним гульвісою у паризькому богемному світі. Що зацікавило в ньому стриманого та суворого Лагерфельда, не міг зрозуміти ніхто. Як він запевняв, їхні стосунки були суто духовними, а інше життя Жака його не стосувалося. Незважаючи на те, що інтим у Жака був з іншими людьми, справжні духовно близькі стосунки були лише із Карлом, і протривали вони цілих дванадцять років. Допоки Карл не познайомив Жака зі своїм товаришем Ів Сен Лораном. Той почав нахабно залицятися до Жака, і він пішов від Лагерфельда. Лагерфельд не міг повірити, що Лоран на таке здатен. В нього були які хочеш коханці і коханки, але Лоран захотів собі Жака, і йому було плювати на теплу дружбу із Карлом і на все інше. На відміну від стосунків із Лагерфельдом, стосунки Жака із Лораном були не лише духовними. Ходили чутки, що вони навіть влаштовували бе де ес ем-вечірки. Але якщо Карл Лагерфельд не звертав уваги на те, як відчайдушно та божевільно живе Жак, то Ів Сен Лоран повністю піддався його впливу. Алкоголь, наркотики, вечірки. Його модний дім поступово почав розвалюватися, а нові колекції піддаватися нищівній критиці. Згодом у Дебашера виявили СНІД, і Лоран його просто кинув. Лоран нагулявся та повернувся до колишнього, а Лагерфельд знову був зі своїм духовним коханим. А от Ів Сен Лорану він так і не пробачив, що той вкрав їхній дорогоцінний час, а потім просто викинув на смітник його коханого Жака. Карл заприсягнувся більше ніколи не будувати стосунків та ніколи не створювати сім'ю. А до кінця життя Лорана не втрачав можливості кинути в'їдливий коментар пресі у його бік.
Друзі, ранок у великому місті добігає кінця. Дякуємо, що були з нами, і сподіваємося, що наші історії були для вас цікавими, надихаючими або хоча б відволікаючими.
Не забудьте протягом вихідних обов'язково зробити щось для Сил оборони України. Щось велике і значуще. Донат, допомога або просто подяка. І бережіть себе.